Може, вам як- якась допомога потрібна?
Ні, все добре.
Все є.
Так.
Навички волонтера студентка факультету психології Д Н У Тетяна опанувала місяць тому. Після перегляду чергових новин дівчина зрозуміла – сидіти вдома немає сил. Разом з однокурсниками приєдналась до волонтерського руху. Тепер у військовому шпиталі Таня знає багато поранених солдат.
Сейчас очень тяжелые времена для нашей страны, поэтому я считаю, что безумно важно помогать людям. Это то, чем мы можем помочь. Мы этим и занимаемся.
Допомогу від Національного університету лікарі шпиталю бачать не вперше. Завдяки студентам тут вже з'явився інтернет, оплатили встановлення Wi-Fi. Допомагає молодь і оновлювати матеріальну базу медзакладу. На зібрані гроші купують необхідне медичне обладнання. Сьогодні привезли воякам такий необхідний шовний матеріал, медикаменти, ультрафіолетові камери для зберігання медичних інструментів.
Нас глибоко, глибоко хвилює те, що ми маємо можливість виконати це доручення наших викладачів і студентів, а саме придбати і за кошти, зібрані студентами і викладачами, і передати в хірургічне відділення значить, шпиталю, передати такі необхідні, таке необхідне обладнання.
Сьогодні у військовому шпиталі перебувають більше ста шістдесяти бійців із зони А Т О. Це завантаження на двісті відсотків. Саме тому допомога потрібна будь-яка від продуктів харчування до перев'язочного матеріалу. Список необхідного великий.
Госпиталь нуждается в аппаратуре. Нуждается. Это и наркозная аппаратура, вот, это и аппараты для укрепления костей, вот, ну, стержневые, так называемые. То есть есть довольно большой перечень в настоящее время, в котором госпиталь нуждается. Никто не думал, что так получится, что именно в этой, будем говорить, войне вот, идет в основном травматическое повреждение конечностей. Вот, она занимает львиную долю всего поражения.
Незабаром військовий госпіталь планують розширити. Необхідні документи вже знаходяться у вищого керівництва. Це дозволить надавати більш висококваліфіковану допомогу. А поки лікарі не втрачають оптимізму і вже говорять про перші виписки.
Сейчас все, которые находятся здесь, вот, два в средней тяжести уже, а остальные легкие степени, которые готовятся, в общем-то, на отпуска. Мы их после того, как пролечим, даем им отпуска тридцать дней. Вот после тридцати дней он приходит к нам, мы смотрим, если состояние позволяет здоровье, мы их выписываем.
Олена Савенко, Сергій Язовських. Новини Т Р К «Регіон».